Фармадол таблетки від головного болю.
Повітряна тривога по всій країні, так наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти, відбій. Це слова Вікторії Амеліної, про загибель якої ми дізналися вчора. На жаль, за її життя після ракетного обстрілу в Краматорську боролися лікарі в Дніпропетровську, але вчора Віки не стало.
Журналіст, перекладачка, стрімер, громадська активістка, письменниця, поетеса. Можна перераховувати і перераховувати. 20 років тому вона дивом вижила у Скнилові під час Скнилівської трагедії. Абсолютно буремна доля, отак все перемішано. У мене вся стрічка фактично у Вікторії зараз. Люди, які не знали, знали особисто. І коли ти дізнаєшся, коли людини немає, ким вона була, у тебе просто, ну, і такі люди поруч з нами були. Ми просто їх не знали.
Прощання з Вікторією в Києві відбудеться 4 липня о 12-й на Михайлівському Золотоверхому соборі. У Львові чин прощання відбудеться 5 липня о 15-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Якщо ви вперше познайомилися із творчістю легендарної української письменниці, її книги можна придбати в книгарнях вашого міста.
Ну а зараз давайте просто подивимося її буремну історію, якою Віка була, якою вона нам запам'ятається.
Тихий літній вечір 27 червня перервав ракетний удар по Краматорську. Саме в той час українська письменниця Вікторія Амеліна вечеряла разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників. Вони прибули до Краматорська, аби задокументувати злочини росіян проти українців. Вікторія отримала тяжкі поранення. За її життя боролися кілька днів, але 1 липня серце Вікторії не витримало.
Ресторан «Ріа», скажімо, це був її улюблений ресторан в Краматорську ще з перших поїздок в Краматорськ. Віка завжди там зупинялася. Власне, того разу вони там зупинилися саме тому, що Віка дуже хотіла показати те місце, яке для неї було одне з найсмачніших.
Вікторії було 37 років. Вона мала чоловіка та 10-річного сина. Народилася Вікторія у Львові, але у шкільні роки переїхала з батьком до Канади.
Поїздка в Канаду була також для неї дуже корисною, адже в підлітковому віці вона змогла вивчити англійську мову, яка насправді дуже допомагала їй весь цей час, з одного боку, під час роботи.
Та вступати Вікторія вирішила все ж на батьківщині. Дівчина успішно закінчила Львівську політехніку та отримала ступінь магістра комп'ютерних технологій. Та почала працювати в ІТ. Після 10 років успішної кар'єри вирішила кардинально змінити професію та почала писати.
Віка писала ще зі школи.
Але в якийсь момент вона вирішила, що вона хоче вчитися на більш технічні науки. Віка в 2014 році стикнулася з тим, що вона більше не може не писати.
Перший роман «Синдром листопаду» Вікторія Амеліна написала саме про Революцію Гідності.
Ця книга, вона увійшла до коротких списків від акценту. А це, власне, доволі було, це було великий успіх. Насправді, це одна з топових літературних премій, літературних рейтингів за рік, і для авторки-початківиці, ну, дебютантки, це було неймовірно. Але саме тоді народилася ідея наступної книги Вікторії. Вона пішла глибше в історію.
Згодом у авторки вийшло понад 30 книжок різних жанрів. Тексти Вікторії Амеліної публікувалися в перекладах польською, чеською, німецькою, нідерландською та англійською мовами.
Вона суперуспішна авторка, вона має там переклади по всьому світу, так її знають, її запрошують. І при цьому всьому, що дивно, от я небагато знаю людей, в яких от взагалі нема корони.
На війні Вікторія з 14-го року. Туди вона їздила з виступами, часто спілкувалася з місцевими жителями та брала участь у фестивалях. А згодом вирішила сама організувати перший літературний фестиваль у прифронтовому Нью-Йорку, що на Донеччині. Таким чином розповісти усьому світу та Україні про справжню Донеччину, про її побут, про її культуру, про її людей, аби ламати стереотипи про схід та захід України.
Пропаганда до того нас впливала так, що вона нас розділила, так і посіяла якісь ці стереотипи, що ми різні. І, власне, Віка була тією, хто всіма зусиллями намагалася довести, що це не так.
З початком повномасштабного вторгнення письменницька діяльність відійшла на другий план. Вікторія приєдналась до правозахисної організації та почала документувати воєнні злочини Росії.
Дивувалася, як взагалі, не могла приміряти на себе цю роботу. На місці Віки, яка питала, там, збирала ці свідчення про злочини, так, воєнні, скоєні Росією. І вона розповідала, як це, що вона має себе тримати в руках, розпитувати дуже чітко там всі ці незручні, болючі питання, так, у людей. Мене ще здивувало, як вона тримається.
Так, під час поїздки на деокуповану Харківщину у Капитолівці Вікторія знайшла щоденник убитого росіянами письменника.
Після українського контрнаступу на Харківщині, коли в Ізюмському лісі підіймають з могил тіла загиблих за час окупації, я в розпачі шукаю в землі щось інше – щоденник мого страченого колеги-письменника Володимира Вакуленка.
Згодом Вікторія написала книгу за мотивами щоденника Володимира Вакуленка. Та за декілька днів до страшної трагедії вона встигла представити цю книгу на щорічному книжковому арсеналі та провести невеличку екскурсію для родини Володимира у Києві.
Я не знала Володю Вакуленка К, але тепер добре знаю літеру К в його імені, його рідне село Капитолівку. Володині рідні вже поїхали, а я сумую, бо ще довго не буду на Харківщині і не побачимось довго.
І не побачимось довго, наче відчуваючи, написала Вікторія у своєму дописі. За збігом долі життя Вікторії обірвалося у день народження Володимира Вакуленка. Для усієї літературної спільноти смерть Вікторії стала болючою втратою. Аби пам'ять про Вікторію жила надалі у її творчості, рідні та друзі планують випустити збірку її віршів та книгу, яку не встигла опублікувати письменниця за життя.
Це буде, власне, нонфікшн книга і збірку віршів ми це зробимо, тому що це теж, тобто справа Віки має жити, тобто Нью-Йоркський літературний фестиваль має жити, її книги мають жити.
Я навіть не можу говорити про неї в минулому часі. Вона просто була отака, як є, дуже проста, дуже благородна.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.